Графіки погодинних відключень світла діють у всіх областях України. Обмеження діятимуть і для промислових споживачів та бізнесу. В Укренерго заявили, відключення продовжуються внаслідок масованих російських ударів по енергетиці. Тому українців закликали ощадливо споживати електроенергію після того, як вона з'являється за графіком. Детальніше про ситуацію в енергетиці поговоримо з Анатолієм Замулком, це тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду. Вітаю вас, пане Анатолій.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Добрий день.
І зі святом, з Різдвом Христовим також вітаю.
Дякую, навзаєм.
Пане Анатолій, про оперативну ситуацію в енергетиці розкажіть, будь ласка, де зараз в Україні, в яких областях найскладніше?
Ну, слід сказати, що хотілося почати з позитива, все ж таки. На сьогоднішній день енергетика України працює як цілісний організм. Да, ми залишаємося об'єднаною енергосистемою, працюємо паралельно з Європою. Да, у нас виконуються всі наші перетоки, які у нас домовленості між колегами. В більшості випадків зрозуміло, що ми не в більшості випадків ми на сьогоднішній день дуже таку потужність імпортуємо від наших колег. Коли у нас виникає аварійна ситуація, вони нам допомагають. Тобто цей процес у нас, як то кажуть, налагоджений. Що стосується загальної ситуації по генерації, працює у нас на сьогодні вся генерація. Тобто ми на сьогодні вийшли на досить такий потужний показник при наявній доступній генерації, підкреслюю. Що стосується мережевих обмежень, на сьогоднішній день вони на превеликий жаль залишаються. І в більшості випадків у нас мережеві обмеження якраз і спонукають до того, що ми змушені переходити до графіків, залучати їх в баланс нашої енергосистеми, ну і таким чином балансувати. Да? Знову ж таки, позитивна частина балансування у нас відбувається, да, за рахунок різних складових, в тому числі і графіків, але цей процес у нас відбувається. Баланс у нас гостро дефіцитний, але все ж таки у нас цей процес балансується і робота йде. Що стосується найбільш складних територій, ну зрозуміло, що у нас там, де відбуваються постійні обстріли, це для нас критична ситуація. Зрозуміло, що це Харківська область, Чернігівщина, там, на превеликий жаль, влучання вже в розподілену мережу, вона досить багато різних шкоди робить для того, щоб забезпечити людей електричною енергією. І зрозуміло, що температурний фактор впливає на те, щоб як можна швидше це відновити. Але процес постійно під контролем з точки зору того, щоб це включитися і далі, як тільки дозволяє безпекова ситуація, реалізувати задачу підключення споживачів. Донеччина, ну і зрозуміло, як тільки що було сказано, Запоріжжя і Дніпропетровщина, ну і Одещина в тому числі, коли у нас відбуваються там обстріли, то зрозуміло, що там досить складна ситуація, тим паче ми зрозуміємо з розумінням, що зараз температура дійсно у нас мінусова, і цей процес вимагає прискорення процесу відновлення живлення наших споживачів.
Наскільки зросла частота та масштаб російських атак на енергетичну інфраструктуру?
Ну, ми всі знаємо, що у нас досить потужно ворог руйнував нашу енергетичну інфраструктуру і раніше. От на сьогоднішній день дійсно він активно використовує шахеди, які влучають десь, намагаються нашкодити нашій мережевій інфраструктурі. Якщо казати по кількості, ми вже дійшли до 600, понад 600 шахедів, які випускаються на енергетичні об'єкти. Слава Богу, відбувається все ж таки відстрілювання цих шахедів і влучання вони дійсно є, але по факту все ж таки це мінімально з точки зору того, що могло би бути, якби ми не захищали цю енергетичну інфраструктуру. Тому на сьогодні можна говорити про те, що ворог змінив тактику, він перейшов на таку дрібну, скажімо так, систему влучань, але вона не менш вразлива, не менш критична для нас з точки зору поточного стану енергосистеми.
Пане Анатолій, а який фактичний обсяг дефіциту електричної генерації ми маємо на сьогодні? Скільки ми зараз імпортуємо електроенергії і чи є технічні можливості збільшити цей обсяг?
Ну, давайте будемо казати так. Загальний обсяг дефіциту – це, напевно, не зовсім така вже буде доступна інформація. Що стосується питань нашого імпорту, то на сьогоднішній день ми імпортуємо практично цілодобово. Пікова частина по імпорту у нас складає, в залежності від ситуації, 1500, 1600. Це, зрозуміло, не ще та межа, яка дозволена нам по контрактам з Європою. Єдина проблема, яка на сьогоднішній день залишається, я про це казав, це мережеві обмеження, щоб проштовхнути ту електричну енергію на схід України. От, це дійсно залишається на сьогоднішній день проблематичним. Якби у нас була можливість ну, швидше відновити оту мережеву інфраструктуру, напевно, і можливості забезпечення саме через імпортну частину у нас би були набагато краще. Але по поточній генерації, яку на сьогоднішній день ми маємо, максимально відновлюємо те, що у нас є по потужностях, і намагаємося максимально перекрити це за рахунок, ну, вибачаюся, але графіків, і в тому числі імпорту, який ми беремо з Європи.
Пане Анатолію, хочу ще поточнити про температуру і споживання. Як мінусова температура вплинула на споживання електроенергії? Як це може вплинути на графіки відключень і чи може вплинути? І чи загрожують нам аварійні відключення з пониженням температури?
Да, значить, що б хотілося сказати з цього приводу? Значить, ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день графіки, як я вже сказав, це невід'ємна частина нашого балансу, і поки що ми до цього повинні звикнути. Це, скажімо так, одна з таких проблемних ситуацій, з якою боремося, намагаємося зменшити, але вона існує.
Що стосується аварійних відключень, тут теж не хотілося, як то кажуть, надівати рожеві окуляри. Хотілося сказати, що дійсно у нас на сьогоднішній день по певних територіях ми запроваджуємо графік аварійних відключень. Зрозуміло, що це превентивні такі заходи для того, щоб не допустити розвалу енергосистеми. І да, у нас іноді локально це виникає, ситуацію врегулювали, графіки відмінили, перейшли до звичайних графіків. Казати, що це нормально, напевно, це ненормально, але з розумінням того, що ми повинні зберегти енергосистему, то це ну, такий досить важливий крок. Що стосується температури, температура, зрозуміло, вплинула на загальний обсяг споживання, і це у нас класична ситуація, це не новий у нас формат. Кожен рік у нас з зміною температури ми набираємо обсяги споживання. Чи вплине це на сьогоднішній день, чи планується воно вплинути, може вплинути на графіки? Зрозуміло, що на сьогоднішній день основною негативною частиною це є руйнування енергетичних об'єктів і, як то кажуть, вирогідність певних руйнувань на сьогоднішній день, напевно, ніхто не може сказати. Але у нас на сьогоднішній день де йде декілька таких одночасних процесів. Перший процес – це те, що ми все ж таки намагаємося відновити, дати мережі, знизити мережеві обмеження, відновити енергетику, генерацію і пустити електричну енергію споживачам. Це перший блок. Другий блок: на сьогоднішній день активно працюємо всупереч тим графікам, які у нас вже є. Вивільняються потужності у тих споживачів, які мають бути заведені в графіки. Це активний процес іде на рівні адміністрації, ОВА, операторів системи розподілу, так, щоб всупереч зростанню падінню температури зробити оцей процес, ну, не послаблення графіків. Давайте будемо говорити, нам треба подолати температуру, і ці всі процеси якраз націлені на те, щоб ми пройшли цей період мінусовий, ну, скажімо так, з мінімальними якимись відхиленнями від запланованих показників. Тому я можу сказати так, що на сьогодні графіки у нас існують, да, ми боремося з тим, щоб вгамувати ото зростання температури, боремося в різній форматі, в тому числі один з таких, ну, я вважаю, дієвих, скажімо, дій, які будуть відбуватися по всій території України, це врахування об'єктів, які мають зайти під графіки, збільшити оту справедливість, про яку говорять на сьогоднішній день по розподілу, але ми розуміємо, що ці процеси стикуються, і наша задача все ж таки максимально не допустити негативного впливу різних, ну, скажімо, негативних процесів, вибачаю за тавтологію, негативних процесів, які виникають в системі.
Пане Анатолію, дякую вам, що долучились. Дякую всім енергетикам за вашу нелегку працю. Анатолій ЗАМУЛКО, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держенергонагляду, був на прямому зв'язку зі студією.